Привіт! В цьому уроці ми з вами навчимося створювати функціональні вікна, за допомогою яких ми швидко зможемо комуніціювати з самим користувачем. А перед початком я би хотів порекомендувати вам сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання, матеріали та багато іншого. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. До цього моменту все, що ми з вами вміли робити з користувачем, так це просто виводити якусь інформацію пряміком на екран за допомогою document write, і це не дуже гарний спосіб. А також ми вміли виводити інформацію в консоль, і це взагалі не робота з користувачем, адже ця інформація виводиться лише для розробників. Тому в цьому відео ми з вами навчимося працювати з функціональними вікнами. Ми вивчимо три різні функції, за допомогою яких ви можете якось інформувати користувача, а також отримувати від нього певну інформацію. Спершу розглянемо найбільш просту функцію, що називається як alert або ж повідомлення. За рахунок цієї функції ми можемо створити вспливаюче вікно, яке буде містити певну інформацію, певний текст, і особливо з цим вікном нічого не можна буде зробити. Його можна буде лише закрити, та ніяку інформацію в нього ввести не можна буде. Ну і давайте ми таке вікно з вами спробуємо створити. Щоб його створити, ми прописуємо alert, відкриваємо круглі дужки та прописуємо в них певний текст. Його можна записувати в лапках або ж в одинарних лапках. Тут ми давайте напишемо певний текст, ну, наприклад, «Привіт, як в тебе справи», а також в кінці поставимо крапку з комою. Ну і таке зберігаємо. Тепер, як тільки ми попадаємо на сайт, в нас сторінка перезавантажується і вспливає ось таке вікно. На жаль, це вікно ніяк стилізувати неможливо. Тобто стилі вони тут додаються за рахунок браузера, і ви нічого не можете з цим поробити. Тобто ті стилі, які ось тут є, вони завжди ось такими і будуть. Ці всі вікна, які ми зараз з вами будемо розглядати, вони ну, ніяк не стилізуються. Але що ми з вами маємо? Тут ми маємо з вами якесь певне повідомлення. І все, що ми можемо зробити на даний момент, це ми просто можемо нажати на ОК, і все, і це вікно воно закривається. По бажанню в одному документі ви можете мати декілька таких функцій alert, ну і вони будуть виконуватися просто по черзі. Ось, наприклад, перше вікно відкрилося, натискаю ОК, друге вікно відкрилося, натискаю ОК, ну і нарешті третє вікно також відкривається, натискаю ОК, і після цього вже нічого більше не відкривається. Тобто alert – це досить така проста функція, за допомогою якої ви можете вивести на екран певне повідомлення, яке уж точно побачить користувач, адже поки він не закриє це вікно, ну нічого він на сайті більше робити не зможе. Далі ми давайте вивчимо таку функцію, що називається як confirm. Ця функція, вона також створює вспливаюче вікно, але це буде вікно з підтвердженням. Тобто ви можете щось запитати у користувача, і він вам надасть відповідь. Цю відповідь ви зможете отримати, і в залежності від того, що ви отримаєте, ви зможете виконати певний код. Ну, наприклад, давайте я тут запитаю, чи все вам подобається. Нехай тут буде ось таке питання. І далі ми давайте з вами оцю відповідь користувача, ми її відразу занесемо в якусь змінну, а також ми давайте відразу цю змінну будемо виводити просто в консолі. Ну, можна виводити і в спливаючому вікні якомусь іншому, але поки давайте в консолі будемо виводити. Отже, що ми отримаємо? Таке саме вікно, але тепер в нас є дві кнопки. Перша відміна, друга ОК. Ну і я можу натиснути, наприклад, на ОК. Після цього ми з вами отримаємо те, що в консолі в нас буде виводитися або true, або false. Ну, якщо ви натискаєте на ОК, то true виводиться, а якщо ви натискаєте на відміну, то виводиться false. Тобто я тепер можу розуміти, а що натиснув користувач, чи погодився він з тим, що я ось тут написав. І це дійсно насправді дуже крутий момент, адже тепер, після того, як я отримав інформацію від користувача, я можу перевірити цю інформацію. Тобто я можу цю зміну записати в умові if, і якщо, наприклад, користувач натиснув на ОК, то тоді я буду створювати нове вікно, і давайте навіть оце скопіюю, просто сюди його вставлю. Тобто я буду створювати нове вікно через alert, а якщо ж він натиснув на відміну, то я нехай буду просто в консолі вводити інформацію, ну, наприклад, error, нехай тут буде такий текст. Отже, що ми зараз з вами отримаємо? Якщо я натискаю ОК, в нас ще одне вікно, також давайте я оновлю сторінку, натискаю відміна, і в нас в консолі виводиться error. Тобто це ще одне вікно, яке ви також можете використовувати, і це вікно використовується для того, щоб отримати інформацію, чи погоджується користувач з певною умовою. І тепер ми давайте це закоментуємо і розглянемо ще одне найбільш цікаве вікно. Воно називається як prompt. І за рахунок цього вікна ми можемо отримати від користувача певні дані. Це може бути просто число або якийсь текст. І, наприклад, давайте я тут напишу щось на кшталт, е, як ваші справи. І далі я просто буду від користувача отримувати інформацію про те, які у нього там справи. Да? Цю інформацію я давайте також відразу буду заносити в певну зміну. Ну, або давайте я цю зміну вже user е, буду просто називати, ну, це не особливо важливо. І також я відразу все це буду виводити просто на екран. Ось таким от чином. Отже, ми заходимо на сторінку, в нас відкривається ось таке вікно, і тут є поле, куди ми можемо записати певний текст. І от давайте на початку я взагалі нічого вводити сюди не буду, а просто натисну на відміна. Після цього в нас виводиться на екрані в консолі таке значення, як null. І тут пару слов щодо цього значення. Значення null ви його можете використовувати для будь-якої вашої зміни. Ось, наприклад, я це зараз і зробив. Тобто я створив зміну і вказав значення null. Що ж це таке?
Значення null – це те значення, яке проставляється, коли ви хочете вказати, що ваша зміна, вона взагалі нічого в собі не буде мати. Тобто це буде повністю пуста зміна. Так, ви можете створити ось так зміну, але в такому випадку ця зміна, вона якби, е, ну, вона також пуста, але не має, ну, взагалі жодного якогось якби значення. Якщо ж ви просто вписуєте null, то ця зміна, вона також є пустою, але вже з значенням цієї пустоти. Так, я знаю, це звучить якось дуже абсурдно, але ну ось так його можна обґрунтувати. Тобто null – це коли ви кажете, що ваша зміна, вона буде пустою, і ви встановлюєте цю пустоту. Ну, а якщо нічого тут не прописати, то ця зміна, вона взагалі буде без якогось присвоєного значення. Так от, до чого я це все? Я це все до того, що наразі в нас ось сюди в user, коли ми нічого з вами не прописуємо в поле, в нас туди підставляється null. І це просто означає те, що якби користувач, він нічого не ввів, і тому в нас в цю зміну було встановлення, встановлено значення пустоти. Давайте ми спробуємо це оновити ще раз, і я впишу тут, ну, нехай якісь числа. І якщо я все ж таки щось туди впишу, то замість null в нас в зміну підставляється те, що ми отримали від користувача, і це і виводиться на екран. От такий момент. Е, трошки пізніше я додам сюди умову, щоб ми якось з цим могли погратися, але ще хочу показати вам те, що сюди в prompt ви можете додати другий параметр, і це буде значення за замовченням. Ну, наприклад, давайте я тут пропишу е, ОК, от нехай такий тут буде текст. Що це буде означати? Це буде означати те, що в момент, коли користувачу е, показується це вікно, тут відразу вже буде певний текст, або ж будуть певні там числа, наприклад, ну, в залежності від того, що ви там пропишете. І він може просто натиснути ОК, і відразу цей текст ми і отримаємо, або ж він може його трошечки доповнити, замінити чи видалити, також натиснути ОК, і ми знову ж таки отримаємо цей текст. Ось так це працює. До речі, в будь-який момент, коли б ви не натиснули на відміну, ви завжди також будете отримувати null. Тобто ми як, якби нічого не отримали від користувача. Ну і давайте ми трошечки з цим пограємося. Давайте ми зробимо от що, що ми будемо перевіряти, що ввів користувач. Якщо він нічого якби не ввів, ми отримуємо значення null, і якраз це ми з вами і перевіряємо. І тут я буду виводити повідомлення користувачу, що ви нічого не ввели. Ну, наприклад, такий в мене тут буде додатковий текст. А інакше я буду розуміти, що користувач щось ввів, І, наприклад, ну, не знаю, що з цим можна робити на даний момент. В майбутньому ми це все якось будемо оброблювати в плані програм, але на даний момент, ну, давайте я просто дійсно буду виводити на екран те, що ввів користувач. Ну, якби і все. І тепер дивіться, натискаю відміна, ви нічого не ввели. Ну і натискаємо ОК. Якщо я щось ввожу е, і натискаю ОК, то ось в нас цей текст вводиться на екран. Таким чином, за рахунок ось цих трьох функцій, alert, confirm, а також prompt, ви вже можете створювати програми, які якось будуть взаємодіяти з користувачем. Тобто ви можете вже отримувати дані від користувача. Якщо даних багато, то ви можете ці дані заносити в масиви. Далі ви можете перевіряти елементи цих масивів. Якщо ж не хочете кожний елемент перевіряти, то створюєте цикл та перевіряєте всі елементи за рахунок циклу. І далі, там, в залежності від того, що ви там перевіряли, виводите користувачу інформацію, ну, про те, які дані від нього отримали. Звісно, це не буде прям якоюсь дуже крутою програмою на даний момент, але це вже якась взаємодія з користувачем. І чим далі ми зараз з вами будемо заходити, тим більше ми саме будемо працювати з користувачем, з самим веб-сайтом. Ну що ж, на цьому наш урок підходить до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Ну і побачимося з вами в майбутніх відеоуроках. Бувайте!